Дякую за надану можливість прийняти участь в доповіді у вашій конференції. Я хотіла в контексті метаболічно асоційованих захворювань трошечки нагадати вам про гастроезофагеальну рефлюксну хворобу. Відомо, що розповсюдженість таких захворювань цивілізації, як серцево-судинна патологія, цукровий діабет другого типу, ожиріння, неалкогольна хвороба печінки, придбали характер не епідемії, неінфекційної епідемії двадцять першого століття, і універсальним і ключовим звіном в їх патогенезу є різноманітні порушення обміну речовин, в першу чергу ліпідів і вуглеводів. Щодо епідемічних, епідеміологічних даних, відповідно до е, даних ВООЗ, до двох мільярдів осіб на земній кулі мають надлишкову вагу, і до сім-десять відсотків дорослої, дорослого населення земної кулі страждають на ожиріння різної ступені вираженості. Причому звертає увагу помолодіння осіб із надмірною вагою і ожирінням. І якщо ми говоримо про метаболічно асоційоване захворювання, не можемо не згадати цукровий діабет другого типу, який також є неінфекційною небезпекою двадцять першого століття. І відповідно до е, статистичних даних, кожні десять-п'ятнадцять років кількість хворих на цукровий діабет подвоюється, причому це е, до дев'яноста відсотків особи на цукровий діабет другого типу. Відомо, що у хворих на цукровий діабет внаслідок метаболічних порушень, імунологічних змін і гормональної перебудови фактично страждають всі органи і системи в організмі, в тому числі і система органів травлення. Якщо фокусувати увагу на органи травної системи, то фактично, починаючи від ротової порожнини до анального отвору, у хворих на цукровий діабет відбуваються зміни і ураження в цих органах і системах. Починаючи від вкусової гіперсалівації, ураження стравоходу, рефлюксна хвороба, функціональні, функціональна диспепсія, як вже згадувала шановна Ірина Леонідівна. Не можемо говорити про хворих на цукровий діабет, метаболічні асоційовані захворювання, не згадуючи про неалкогольну жирову хворобу печінки. Проведені наші дослідження на кафедрі пропедевтики вказують, що у хворих на цукровий діабет другого типу до вісімдесяти відсотків випадків страждають різного ступеня вираженості органи травної системи. Саме переважна більшість супутніх патологічних станів – це неалкогольна жирова хвороба печінки, ураження верхніх відділів шлунково-кишкового тракту до сорока відсотків – це гастроезофагеальна рефлюксна хвороба, хронічний гастрит, функціональна диспепсія, також зміни з боку підшлункової залози і кишечника.
Як відомо, в організмі жирова тканина є найбільшим ендокринним органом, продукуючи велику кількість адипокінів, такі як лептин, амілін, фактори некрозу, пухлини, протизапальні інтерлейкіни, які ці речовини здатні підтримувати запалення в дистальному відділі стравоходу, а також впливати на моторно-секреторну активність різних відділів шлунково-кишкового тракту. Як вказують літературні дані, встановлена залежність між, між збільшенням маси тіла та прогресуванням симптомів і ускладнень рефлюксної хвороби. І збільшенням показника індексу маси тіла збільшується і підвищується ризик прогресування симптомів ГЕРХ. Ускладнення такі рефлюксної хвороби, як ерозивний гастрит, стравохід Баррета або аденокарцинома, також пов'язані із ожирінням. Найбільш небезпечним при цьому являється саме вісцеральне ожиріння, а не відкладання жирової тканини на кінцівках. Відомо, що основною патогенетичною ланкою формування рефлюксної хвороби являється недостатність нижнього стравохідного сфінктеру. При цьому, що може вплинути на нормальну діяльність нижнього стравохідного сфінктеру? Це стани пов'язані із підвищенням внутрішньочеревного тиску, що саме маємо у пацієнтів із надмірним відкладанням жирової тканини на черевній порожнині, а також органічна недостатність, що пов'язана з анатомічною будовою нижнього стравохідного сфінктеру, порушення неврологічної регуляції, що може мати місце на фоні діабетичної автономної нейропатії у хворих на цукровий діабет другого типу. Перерозтягнення шлунка також може бути пов'язано внаслідок гастропарезу, що пов'язано із неконтрольованою глікемією хворих на цукровий діабет другого типу. Дієтичні, харчова поведінка у пацієнтів з метаболічно асоційованими захворюваннями, а саме вживання харчових продуктів із високим вмістом жиру, призводить до надмірної секреції таких гормонів, як холецистокінін і секретин, зміна профілю яких також сприяє зниженню релаксації нижнього стравохідного сфінктеру і призводить до формування гастроезофагіальної рефлюксної хвороби. Причому слід зазначити, що велике значення у прогресуванні ГЕРХ надається також зміні компонентного складу жовчі, що має місце у цих пацієнтів, дуоденогастральному рефлюксу, тому що дуже часто Неефективність лікування ГЕРХ, призначаючи стандартну терапію з використанням інгібіторів протонової помпи, може бути неефективною, тому що ми не завжди враховуємо комбіновані рефлюкси, а саме дуоденогастральний рефлюкс у даних пацієнтів. Як вказують наше проведення обстеження, більш ніж сорок відсотків пацієнтів на метаболічно асоційовані захворювання, рефлюксна хвороба саме протікає з клінічними ознаками атиповими, позастравохідними, такими як бронхолегеневі маски, кардіологічні, отоларингологічні, а також стоматологічні маски. А тільки у незначної частини хворих на цукровий діабет рефлюксна хвороба може протікати з типовими стравохідними ознаками, такими як печія, відрижка, неприємні відчуття, дискомфорт або дисфагія. Проведення фіброгастроскопії також вказує, що майже до половини від пацієнтів, які знаходяться, знаходились під нашим спостереженням, рефлюксна хвороба на тлі цукрового діабету має комбіновані рефлюкси, не тільки гастроезофагальний, а також дуоденогастральний рефлюкс. Якщо ми говоримо про захворювання органів травної системи, особливо у хворих з метаболічним фоном, ми не можемо говорити про одну патологію, і тим більше, якщо спостерігається ураження метаболічного характеру, часто страждає гепатобіліарна система. При цьому частіше за все маємо проблему з гіпокінетичною формою дискінезії жовчно-вивідних шляхів, а саме, що проявляється дискомфортом, розпиранням, метеоризмом в черевній порожнині. Відомо, що основним напрямком лікування рефлюксної хвороби є призначення інгібіторів протонової помпи у двойних дозах мінімум на чотири-вісім тижнів у комбінації з прокінетичними засобами. Дуже часто не можемо обійтися без призначення психотропних засобів для ліквідації і зменшення клінічної вираженості симптоматики рефлюксної хвороби. Але для досягнення оптимального клінічного ефекту і ведення пацієнтів з рефлюксною хворобою, особливо на тлі ожиріння і цукрового діабету, ефективним засобом є призначення урсодезоксихолієвої кислоти для ліквідації дуоденогастрального рефлюксу. Окрім того, нам відомо такі позитивні ефекти урсодезоксихолієвої кислоти, як гепатопротекторні, хлоретичні, антифібротичні, антихолестатичні, імуномодулюючі властивості, що дуже важливо у пацієнтів, у яких є поєднання декількох патологічних станів, в тому числі з боку органів травної системи. Призначаючи урсодезоксихолієву кислоту, а саме урсофальк, ми досягаємо покращення травлення, а саме усунення диспептичних явищ.
усунення антродуоденальної дисмоторики, що проявляється зменшенням вираженості печії, гіркоти і нудоти, підвищення вмісту жовчних кислот жовчі, тобто покращення реологічних властивостей е, жовчі е, у поєднанні на фоні нормалізації функціонального стану печінки. Але я хотіла би звернути вашу увагу, окрім того, що ми призначаємо урсофальк пацієнтам з рефлюксною хворобою в стандартній дозіровці по двісті п'ятдесят міліграмів на ніч. Окрім того, призначаючи в високих дозах пацієнтам з метаболічно асоційованим фоном, як вказують результати проведених останніх досліджень, ми маємо і позитивний вплив, окрім того, ще і на показники вуглеводного обміну. Проведені дослідження в Іспанії вказують, що додаткове призначення урсодезоксихолівої кислоти пацієнтам з метаболічно асоційованим фоном з цукровим діабетом має прямий позитивний вплив на показники глікозильованого гемоглобіну, що дуже суттєво у даних пацієнтів. І на цьому прикладі хотіла б вам показати, що додаткове призначення У Д Х К додатково знижує глікозильований гемоглобін на порядку до нуль цілих п'ять десятих відсотка, що дуже суттєво. Як ми бачимо, призначення суто препаратів, які впливають на нормалізацію вуглеводного обміну, максимальні показники рівні глікозгемоглобіну ми можемо досягти, призначаючи інсулін, і це три з половиною відсотка. Додаткове призначення урсодезоксихолівої кислоти сприяє більш вираженим позитивним динамікам вуглеводного обміну. Але при цьому я хочу звернути увагу, що в даному випадку доза урсофальк має бути мінімум двадцять-двадцять п'ять міліграмів на кілограм ваги тіла пацієнта і не менше тривалістю, ніж три-шість місяців до дванадцяти місяців для досягнення стійкого клінічного і лабораторного ефекту. Також призначення препаратів урсодезоксихолівої кислоти ефективно пацієнт, пацієнтам на етапі нормалізації ваги тіла, тому що для нормалізації реологічних властивостей жовчі і запобіганню формуванню конкрементів на будь-якому рівні жовчно-вивідної системи. Ми пацієнтам, які знаходяться на і проходять відповідні дієтичні рекомендації по нормалізації ваги тіла, завжди рекомендуємо призначення У Д Х К, а саме урсофальк, в зв'язку з тим, що якщо ми фокусуємо увагу на Зміни з боку печінки, які завжди мають місце, починаючи від стеатозу простого до стеатогепатиту, фактично, втрачаючи вагу тіла, зменшується кількість жиру в печінці, але може збільшуватись активність запальної, запальних змін на рівні печінки, що ми можемо профілактувати призначенням додатково препарату урсодезоксихолівої кислоти. Окрім того, хочу нагадати, що хоча висока доза двадцять-двадцять п'ять міліграм на кілограм ваги тіла, враховуючи фізіологічну дію і особливості дії препарату, основна доза препарата має бути призначена в вечірній час, коли максимально може діяти на організм. Ми можемо розподілити в обід одну третину, а максимальну дозу призначити перед сном даним пацієнтам для зменшення вираженості клінічної симптоматики, в тому числі і рефлюксної хвороби, а також для нормалізації функціонального стану жовчно-вивідної системи і показників е, печінки. Додаткове призначення препарату урсодезоксихолівої кислоти урсофальк є ефективним засобом також для нормалізації симптомів функціональної диспепсії у пацієнтів із захворюванням шлунково-кишкового тракту. І як вже вгадувала шановна Ірина Леонідівна, якщо ми зустрічаємо пацієнтів з ураженням шлунково-кишкового тракту з функціональними розладами, не можемо фокусувати тільки суто на якійсь одній патології, тому що фактично функціональні розлади органів травного тракту, вони переплітаються між собою, і якщо має місце функціональна диспепсія, може мати місце синдром подразненої товстої кишки, дискінетичні зміни з боку жовчно-вивідних шляхів. І мені вже легше доповісти після Ірини Леонідівни. Хотіла вам тільки нагадати про можливість застосування, в тому числі і пацієнтам, окрім функціональної диспепсії, також із висококислотозалежними захворюваннями, такими як рефлюксна хвороба, гастроезофагальна рефлюксна хвороба, виразкова хвороба шлунку та дванадцятипалої кишки, полікомпонентного, сімикомпонентного рослинного препарату гастритол, до складу якого входить перстач гусячий, який має виражений спазмолітичну дію на шлунково-кишковий тракт, проявляючи паралельно знеболюючий ефект. Ромашка лікарська, окрім протизапальної, спазмолітичної, також маємо виражений знеболювальний анестезуючі властивості. Корінь солодкий Стимулює епітелізацію, спазмолітичну дію і покращує кровообіг слизової оболонки, що немало суттєво у даних пацієнтів. Дягель лікарський, антипаразитарна дія виражена на фоні прийому даного компоненту лікарського препарату гастритол. Трава кардо-бенедикту. Тут хотіла би звернути вашу увагу на антидепресивні властивості даного компоненту гастритолу, що немаловажно у пацієнтів з функціональними розладами, з гастроезофагальною рефлюксною хворобою, так як вказують результати проведених досліджень у пацієнтів із поєднаною патологією, в тому числі і функціональними змінами рефлюксною хворобою з боку органів травної системи, страждає вегетативна нервова система і часто без призначення препаратів антидепресивної дії ми не можемо обійтися. Полин гіркий, прокінетична дія, знеболюючі властивості, імуномодулюючі властивості і нормалізація кислотності. Звіробій звичайний, знову ж таки, виражені антидепресивні властивості, окрім того, нормалізує жовчовиділення у пацієнтів з поєднаною патологією, а так в тому числі і ГЕРБ, з поєднанням дуоденогастрального рефлюксу. Об'єднуючі ефекти, як уже і прозвучало сьогодні, це виражений прокінетичний, репаративний, спазмолітичний і створює вироблення, стимулює вироблення травних ферментів, що зменшує прихильність до призначення додаткових ферментних препаратів у даних пацієнтів. І хочу звернути вашу увагу, що даний лікарський препарат ми можемо призначати пацієнтів, пацієнтам в залежності від режиму дозування з різною кислотоутворюючою функцією шлунка. Якщо ми маємо кислотність понижена шлунка, то ми зазвичай призначаємо до прийому їжі даний лікарський препарат. Якщо гіперацидність, виражені гіперацидні стани, як і рефлюксна хвороба, виразкова хвороба шлунку, дванадцятипалої кишки, то гастритол ми призначаємо по тридцять капель тричі на добу через тридцять хвилин після прийому їжі. І інший, інша лікарська форма гастритолу – це гастритол пастилки, до складу якого входять уже, як згадували, ромашка. Тут появляється меліса, корінь імбіру і солодки, що завдячуючи яким ми можемо трошечки інший напрямок можемо коригувати симптоматику з боку шлунково-кишкового тракту. Я в даному випадку більше хотіла би звернути увагу на такий компонент, як імбир, що є натуральним і сильним засобом протинудотним препаратом. Дуже часто пацієнти з цукровим діабетом другого типу на етапі підбору лікування щодо цукрознижуючого препарату або на етапі заміни переходу з одного препарату на інший цукрознижуючий препарат, часто турбують таке симптоми, як якраз нудота. І в даному випадку ефективним і оптимальним препаратом щодо ліквідації нудоти являється саме гастритол пастилки, завдячуючи компоненту імбир. Також даний компонент забезпечує препарату відновленню вітамінного і мікроелементного складу в організмі. Не буду зупинятися, вже прозвучало сьогодні, що фактично більш при більш виражених кислотозалежних захворюваннях ми рекомендуємо призначати саме гастритол капельки в відповідному дозуванні і в режимі залежності від кислотоутворюючої функції шлунку, а також на етапі вибору і діагностичному пошукові, тому що, призначаючи препарат, ми зменшуємо вираженість клінічної симптоматики, але при цьому не будемо на діагностичному етапі пошуку впливати на результати проведених лабораторних та інструментальних методів обстеження. Гастритол пастилки, фактично завдячуючи своїм властивостям, показано при функціональних розладах, маючи виражену спазмолітичну дію для купіювання больової симптоматики, також такої симптоматики, як нудота у даних пацієнтів. Отже, дозвольте зробити наступні висновки щодо мого, моєї доповіді. У хворих на метаболічно асоційовані захворювання, в тому числі і цукровий діабет, спостерігається висока коморбідність з боку органів травної системи, в тому числі з верхніх відділів шлунково-кишкового тракту, саме часто спостерігається формування гастроезофагальної рефлюксної хвороби. Урсофальк є ефективним засобом у комплексній терапії хворих на гастроезофагальну рефлюксну хворобу у даних пацієнтів, особливо при поєднанні дуоденогастрального і гастроезофагального рефлюксів. При поєднанні декількох функціональних розладів травної системи ефективним засобом є призначення полікомпонентного рослинного препарату гастритол в різних лікарських формах для покращення перистальтики активності шлунку, що може спостерігатися у хворих на цукровий діабет, нормалізація секреції паріетальних клітин, відновлення репаративних можливостей слизової оболонки, а також нормалізації ферментативної активності шлунково-кишкового тракту і нормалізації центральної і вегетативної нервової системи. Я вам дякую за увагу.